Так, Танюш, відпочила я просто шикарно. П'ятиразове харчування, масажі, спа, ще й ліс навколо. Угу. А, в мене сусідка обіцяла квіточки поливати, та в неї мама захворіла. Мабуть, засохли мої квіточки. А? Це вже можна на смітник все. Угу. Тані, я тобі передзвоню.
Повернувшись з відпустки, Ольга дізналася, що подруга, яка мала поливати її квіти, захворіла, і всі рослини вдома засохли, окрім однієї квітки, яка стояла в калюжі води, а по її листю стікали краплини, ніби сльози. Жінка чула, що це погана прикмета, а в її житті останнім часом і так було багато горя, тому Ольга приїхала до бабусі.
Це не квітка плаче, а та людина, якій вона раніше належала.
Людина? Цього не може бути.
Ще й як може. Образила ти цю людину, душа в неї болить.
Так як же ж? Цю квітку Артем приніс, мій чоловік.
Знаю. А ще знаю, що він недавно помер. А ти й траур по ньому не відносила, одразу відпочивати поїхала.
То не відпочинок був. Мені просто треба було відволіктися. Я дуже любила Артема, мені погано без нього.
Я бачу. Але маєш вибачитися перед хазяїном квітки. Душа його спокою не знає.
Я зроблю все, як ви кажете. Обіцяю.
От і добре. Бо якщо не зробиш, чекай біди.
Ольгу схвилювали слова бабусі. В тяжких роздумах вона повернулася додому і запросила у гості подругу Тетяну, аби поділитися із нею своїми переживаннями.
І що ти думаєш? Що це Артем так на тебе ображається?
Баба Люба каже, що ображається той, кому квітка належала. Її приніс Артем, виходить, вона його.
І чого б йому на тебе ображатись? Ну, ви і жили нормально, і ти так доглядала за ним, коли він захворів.
Та хто ж його знає? Завтра поїду на цвинтар просити вибачення.
Так, годі про сумне. Краще розкажи, як ти з'їздила, як ти відпочила. Фотки є?
Я трохи.
Ну, давай.
Так.
Угу.
Це я біля річки.
Угу.
Он там далі водоспад, бачиш?
Ой, краса.
А це ми на ярмарок їздили.
Угу.
О, до речі, я тобі дещо привезла.
Ага. Опа! А це що за красеня?
Це Борис, ми з ним там познайомилися.
<laughs> Ну, ти швидка.
Та ти що, нічого такого не було. Я йому все розповіла, він розуміє. Просто підтримала мене людина.
Хоч подруга й не повірила Ользі, але між жінкою та її новим знайомим Борисом і справді були лише дружні стосунки. Наступного ранку Ольга поїхала на могилу чоловіка. Як і радила бабуся, жінка попросила у нього вибачення. Ольга дуже сумувала за Артемом, але її життя не зупинилося, і вона сподівалася, що покійний чоловік усе зрозуміє і вибачить. Дорогою з цвинтаря Ольга зустріла свою свекруху.
Я дивлюся, і ти вирішила нарешті навідати Артемчика.
Мене не було у місті.
Та я знаю, як відпочила?
Нормально. Мені треба було відволіктись.
Я розумію, а я й відволіктися не можу. Кожного дня про синочка думаю. Нічого не лишилось в душі. Порожньо. А Стьопа взагалі зліг.
Степану Степановичу погано?
День через день швидка. Боюсь, не підніметься більше. Олю, ти не забувай про нас. Хоч інколи навідуй.
Тамара Іванівна, я днями до вас зайду. Обіцяю, чуєте? Все.
Минуло кілька днів. У Ольги вдома несподівано прорвало трубу, а сантехнік вже третю годину тільки обіцяв, що от-от приїде. Жінка була у відчаї. А потім згадала про свого нового знайомого Бориса, який за фахом теж був сантехніком. Вона сподівалася, що чоловік не відмовить їй у допомозі у такій критичній ситуації, і вирішила йому подзвонити. Борис одразу приїхав і швидко полагодив трубу. Ольга була йому дуже вдячна за допомогу.
Приймай роботу.
Що, все?
А ти сумнівалась? Я ж майстер на всі руки.
Так я речі твої розвісила сушити. Вибач, що так вийшло.
Та нічого. Це я повинен був подумати. Та взяти щось, перевдітись.
Зачекай. Ось це Артемова. Якщо хочеш, звісно.
Та нічого, я без забобонів.
Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Все ти знаєш. Погодься піти зі мною на побачення.
Борю, я вже казала тобі, я не можу.
Ольга відчувала щиру вдячність і навіть симпатію до Бориса, але вона дійсно не була готова до нових стосунків.
Оленька, вибач, що я без попередження, я твої миски привезла. Пам'ятаєш, ти в них салати привозила на мій день народження?
Та що ви, не треба було, я б якось сама приїхала.
Ну, тобі ж ніколи. Бачу, я невчасно.
Ну, що ви? Це не те, що ви подумали. Познайомтеся, це Борис, він...
Ти що, зовсім совість втратила? Тепер ти зі всіма своїми кабелями знайомити мене будеш?
Та що ви кажете?
Те, що бачу. Бідна Артемка. Да, недовго ж ти горювала. А може, ти і до того тягалася? Була у мене така підозра.
Після сварки з Тамарою Іванівною Ольга не спала цілу ніч. Вона все думала, як помиритися зі свекрухою. Жінка розуміла, що вся ситуація виглядала так, ніби вона забула Артема і вже знайшла йому заміну. А зранку на Ольгу чекала ще й нова неприємність. Раптом у жінки на руках з'явилися червоні плями, які боліли і пекли, немов свіжі садна. Налякана Ольга одразу ж поспішила до лікарні.
Ой, дякую, що порекомендувала лікаря. Він дуже гарний дядько.
А діагноз поставив цей гарний дядько?
Поки ні. Направив на аналізи. Сказав, що вперше з таким стикається.
Дивно. Ну, вся сім'я до нього ходить. І він по захворюванням перший спец.
Ну, так видно, що людина у справі розуміється. І оглянув, і 500 питань поставив.
Ну, я думала, в тебе звичайна алергія.
Він сказав, причин може бути декілька. Треба спочатку все перевірити.
Ольга забула слова бабусі про те, що на неї чекають біди, і згадала про них лише тоді, коли побачила квітку, яка знову була вкрита краплинами води, немов росою. До того ж на самих пелюстках з'явилися якісь плями.
Невже це через тебе?
Ольга відчула, що її проблеми зі шкірою якось дивним чином пов'язані із квіткою. Знервована жінка вирішила позбутися рослини і викинула її у смітник, але це не допомогло. Плями на шкірі ставали усе більшими і тепер були по всьому тілу. Жоден лікар не міг встановити точний діагноз, від чого саме ці плями і як їх вилікувати. Тому Ольга знову приїхала до бабусі за допомогою.
Все так. На квітці плями і на тобі. Я попереджала, вибачення треба попросити. А ти ще гірше зробила.
Так а як же? Я була на цвинтарі, попросила у чоловіка вибачення. Це ж була його квітка, ну він її приніс.
Не в чоловікові справа. І квітка не його.
Так, а чия ж тоді?
Це ти сама маєш дізнатися або згадати.
Ну добре, а як дізнаюся, що попросити вибачення?
Погано, що ти квітку викинула. Тепер тобі треба взяти новий паросток у тієї людини і нову квітку виростити.
Так я і гадки не маю, де він її взяв. Може, купив десь.
Згадуй, думай. Поруч ця людина і не чужа тобі.
Ольга вирішила, що ображатися на неї може тільки Тамара Іванівна. Їй не сподобалося, коли невістка поїхала до санаторію одразу після похорон чоловіка, а коли свекруха побачила Бориса у її квартирі, вона ще дужче розізлилася на невістку. От тільки Ольга не пам'ятала, чи є така квітка у Тамари Іванівни, а прийти до неї, аби спитати після сварки, молода жінка не наважувалася. Тож вона намагалася знайти відповідь у сімейних фотографіях.
Ось вона.
На одній із них Ольга нарешті побачила ту саму рослину. Жінка одразу ж кинулася дзвонити Тамарі Іванівні, але та раз у раз скидала виклик, не бажаючи говорити із невісткою.
Так і не додзвонившись до свекрухи, Ольга зважилася поїхати до неї додому, щоб спробувати особисто все пояснити і попросити паросток рослини.
Нарешті дочекалась. Ти чого приперлась? Мало тобі того, що ти вже зробила? Вирішила старих людей геть у могилу звести?
А, Тамара Іванівна, благаю, вислухайте.
У тебе совість є?
Та я ж нічого не зробила. У мене трубу прорвало, знайомий допоміг полагодити.
Легенду ж вигадала. Ти мені діла немає до того, кого ти там до себе водиш. Але ж ти пам'ять мого хлопчика поплюжиш. Хвойда.
Я не хвойда. Не смійте мене так називати.
Ти диви, сама приперлася, тепер командує. Йди вже, без тебе тошно.
Щось сталося?
Сталося, тільки тобі до нас діла немає. Ти собі нового чоловіка шукаєш. А я вас чекаю. Проходьте, он туди, у спальню.
Степану Степановичу погано.
Це тебе не стосується.
Ольга вирішила будь-що отримати паросток квітки, за яким приїхала, навіть якщо доведеться його вкрасти. Молода жінка думала, що вибачитися перед свекрухою вона зможе і пізніше, коли та заспокоїться. Найперше для Ольги було позбутися плям на тілі. Жінка сподівалася, що їй вдасться все зробити непомітно, і Тамара Іванівна ні про що не дізнається.
А як ти сюди попала?
Ви двері не зачинили.
А, і ти вирішила, що можна зайти і нишпорити. Що ти тут шукаєш?
Кажу ж, я хочу все пояснити і вибачитись.
Ану, пішла звідси, поки я поліцію не викликала. Ти диви, і гілку зламала. Куди ти її діла?
Нікуди.
От Степан ще дізнається, що ти його подарунок спортила.
Так це він вам подарував? Це його квітка?
Це тебе не обходить. Геть.
Ольга була спантеличена. Виходило, образу на неї затамував свекор, а не свекруха. Повернувшись додому, Ольга зразу поставила паросток у воду. Але минуло кілька днів, плями на шкірі тільки збільшувалися, а паросток так і не пустив корінці. Жінка знову приїхала до бабусі, прихопивши рослину з собою.
От, не росте. А я вся плямами укрилась.
І не виросте. Ти кого б дурити захотіла? Себе чи мене? Якби і корінці пустила, крадена вона тобі не допоможе.
Так а що мені робити було? Свекруха й на поріг не пустила.
Домовлятись, вибачатись, а не красти.
І що мені тепер все життя такою ходити?
Ні, але ще походиш.
Ой, я й пробачення просити не знаю як. А виявляється, це свекрова квітка. Ой, а він зовсім поганий лежить. Свекруха сказала.
Йому теж важко. Він сина поховав. Він теж має пробачити тебе.
Я взагалі не розумію, на що він ображається.
Це сама у нього спитай. Катю, принеси мені цибулинку квітки.
Так ви допоможете?
Посади її, дбай і кожного дня кажи такі слова. Перший листочок – каяття, другий листочок – прощення, третій листочок – примирення. Запам'ятала?
Так, запам'ятала.
Катю, принеси мені води заговореної опівночі. Як виростуть три листочки, дзвони свекрусі. Вона погодиться на зустріч.
Так а що мені з плямами робити? Я ж до того часу вся почервонію.
Ось, бабусі, тримайте.
Цією водою протирай тіло раз на день. Плям менше не стане, але й нові не з'являться. А тепер іди.
Дякую.
В Ольги нарешті з'явилася надія на одужання. Вдома вона зробила все так, як радила бабуся, посадила цибулину у горщик і кожного дня дбала про неї. Для жінки це був єдиний шанс вилікуватися. Коли ж за кілька днів виріс маленький пагонець і на ньому з'явилося три листочки, Ольга наважилася подзвонити свекрусі.
Тамара Іванівна, доброго дня. Тільки не кидайте трубку, будь ласка. Мені дуже треба з вами поговорити. Можна, ввечері до вас приїду? Звичайно, добре, ввечері буду. Угу.
Тамара Іванівна цього разу зустріла Ольгу привітно. Здавалось, жінка сама втомилася від сварок і готова до примирення.
Я хочу попросити у вас вибачення за все.
Олю, ми всі були молоді. Думаєш, я не розумію. Тільки мені за Артемчика прикро.
Я хочу, щоб ви знали, я йому не зраджувала ні живому, ні. Господи.
Це втішає. Погано тільки, що траур по ньому не відносила. Ще й поїхала відразу.
Мені дійсно було це потрібно. Я не могла залишитись сама в порожній квартирі, зрозумійте мене.
І це я можу зрозуміти. Тим більш, що Артемчик так хворів, а ти за ним ходила, от як я зараз за Стьопою.
Я хочу вам дещо показати.
Я щось таке бачила у тебе на шиї, але це що це таке, Олю?
Це покарання мені за те, як я з вами обійшлася. Не втішала, не навідувала.
Якщо ти думаєш, що це я на тебе порчу навела,
Ні, що ви, я так не думаю. Я навіть знаю це. Мені баба Люба, та що сліпа, все розказала.
так чому ж тоді?
Степан Степанович на мене ображається. Я мушу в нього вибачення попросити. Ні, я його не звинувачую. Просто я мушу попросити в нього пробачення.
Ображається? Я йому нічого не розказувала, не хотіла його засмучувати.
Так, але баба Люба сказала, що в нього якась образа на мене.
Так, пішли поговориш, він ніби зараз не спить, пішли.
І ще.
Ну кажи, рідні ж люди.
Мені гілочка від квітки потрібна. Та, що Степан Степанович вам подарував.
Так у вас нібито була така, Артем брав, я точно пам'ятаю.
Так, але я її згубила, пробачте.
А, залила, мабуть, так? Квітка ця дуже капризна до води. Ну, пішли, пішли. Стьопу, Стьоп, ти не спиш? Дивись, до нас Оля прийшла.
Степане Степановичу, здрастуйте.
Оля.
Так, це я. Я вибачитись прийшла. Я знаю, що ви на мене ображаєтесь. Тільки скажіть, за що.
Коли Артем лежав в останній день, пам'ятаєш,
Так, пам'ятаю.
я хотів зайти до нього. Знав, що треба попрощатися. Відчував. А ти не пустила мене. Сказала, відпочиває. А через годину і стало його. Не попрощалися.
Я дуже вас прошу, пробачте мені. Я до останнього сподівалася, що він одужає. У мене навіть думки такої не було. Я вам щиро обіцяю, я дбатиму про вас так, як дбав би Артем.
Ти, синочок. Оля, я пробачаю тебе.
Дякую. Поправляйтеся.
Олю, ти сюди.
Це я винна.
Так, не кори себе, дитинко. Ніхто не винний. Ось, тримай, бережи її.
Дякую.
Степан Степанович пробачив Ольгу, і невдовзі плями на її тілі зникли. Жінка підтримує стосунки із батьками Артема і допомагає так, як би це робив їхній син. Борисові вона пояснила, що спершу має відносити траур за чоловіком і лише після цього зможе замислитися про нові стосунки. Чоловік її зрозумів і обіцяв почекати, поки вона буде готова піти з ним на побачення. Бабуся ж радить пам'ятати, якщо на домашній рослині несподівано з'являється роса, це означає, що хтось тримає на вас гірку образу, і ви повинні вибачитися.